Сьогодні з Дніпропетровська до Маріуполя вирушить друга колона гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. У її складі двадцять дев'ять фур. Ще тридцять машин від'їхали вчора і сьогодні вже розвантажуються. В них тонни продуктів, дитячого харчування і речей першої необхідності. Загалом за дві доби гуманітарний штаб «Допоможемо» планує доставити в Маріуполь майже тисячу тонн продовольчих і гігієнічних наборів. А сотні волонтерів розфасують вантаж на дрібніші партії та відправлять у міста, де ведуться бойові дії, а також у місця компактного проживання переселенців.
Каждую неделю у нас прибывают в наш город переселенцы. На этой неделе это э, новые две тысячи человек. Поэтому э, тот груз, который приходит, он э, очень своевременный, он очень нужен людям. Они приходят э, после долгого пребывания в подвальных помещениях, в тяжелых условиях. И, конечно, сейчас они нуждаются в продуктах питания, мед- медикаментах, теплой одежде. Поэтому это очень важно и нужно для людей.